Вітаю, шановні Майдане! Зараз непрості часи, але я вдячний кожному із вас, хто не побоявся і хто стоїть тут, хто не, хто виявив свою мужність, хто виявив свою повагу, хто виявив свою любов до України, тому що кожний, хто прийшов сюди на Майдан, творить історію, творить Україну нову, свободну, вільну і європейську державу. Я вдячний всім, хто стоїть тут, але закликаю усіх киян піднятися з диванів, вимкнути телевізори, позвонити друзям, вийти з своїх квартир, завести свої машини і їхати до Майдану. Я звертаюсь до всіх служб таксі. Безплатно довозьте людей на Майдан. Це буде правильно і це буде по-нашому, по-українському. Я закликаю усю Україну. Не гайте часу. Час збиратися і їхати сюди, у серце України. Тут вирішується доля і майбутнє нашої держави. Слава Україні!